шістдесят плюс десять і плюс суму, яку ви кидаєте на рахунок.
Тобто за картку та депозит разом ви платите сімдесят гривень і поповнюєте її на довільну суму, розповідає керівник Львівавтодору Микола Власюк. Так можна придбати загальну транспортну картку «Леокарт» для міського транспорту від сьогодні і у терміналах «EasyPay» та у таких кіосках.
В тих терміналах, які вже є в карті, от є таке велике віконце, Леокарт, електронний квиток. Сплачуємо. Опа! Дивіться, що робиться.
І в кіосках, і у терміналах картки можна буде також поповнювати. Хоча «Леокарт» можна придбати від сьогодні та користуватись ним можна буде лише з одинадцятого грудня. Тоді ж і зміняться тарифи на проїзд у громадському транспорті, розповів директор департаменту міської мобільності та інфраструктури Олег Забарило. Ціна на проїзд тоді в електротранспорті та у маршрутках буде однаковою і відрізнятиметься лише залежно від форми оплати.
Попередні розрахунки є. Ми будемо проводити відповідні консультації з громадськістю. Після того вони мають бути, ці тарифи, затверджені. Попередні цифри наступні, що транспортна картка – це є проїзд тринадцять гривень, банківська картка п'ятнадцять гривень і з одинадцятого грудня двадцять гривень за готівку.
Та коли запрацює спеціальний додаток, який має бути частиною єдиного електронного квитка, за словами Олега Забарила, невідомо. А це вже автостанція номер один. Звідси відправляються міжміські автобуси у напрямку Миколаєва, Стрия, Нового Роздолу та інших міст. Відсьогодні на цих маршрутах можна розрахуватися не лише готівкою, а й за допомогою банківської картки, говорить начальник обласного управління транспорту та зв'язку Степан Рудницький.
Ми е, фактично підготували вже всі транспортні засоби Львівщини. Нагадаю, що це є понад тисячу транспортних засобів. Вони всі обладнані є пристроями для валідації, так званими валідаторами. Через систему АСОП, тобто за допомогою електронного квитка, наразі йде тільки оплата безготівкова, тобто банківською картою. Всі інші оплати, які були до того, вони залишаються так, як було до того. Тобто проїзд пільговиків, звичайно, що відбувається на підставі посвідчень. Якщо на автостанції певній пасажир придбає квиток автостанції, він так само дійсний.
Щоб розрахуватися за проїзд у безготівковий спосіб, потрібно на початку і в кінці поїздки зробити чек-ін та чек-аут, пояснює представник компанії-інвестора Олег Долінський.
Власне, пасажир зайшов в транспортний засіб і будь-яким зручним способом він прикладає сюди. Друкується чек після цього, коли він приклав свій там карточку, чи телефон, чи браслет, чи смарт-годинник. Надрукувався чек. Це є, власне, цей посадковий талон.
За словами Олега Долінського, якщо пасажир не зробив чек-аут в кінці поїздки, тоді система порахує вартість проїзду до кінцевої зупинки маршруту. Перевірити статус поїздки також можна в додатку «Осіті», каже він. Студентка Вікторія тестує нововведення.
Те, що бачила в західних країнах, і зараз нововведення в наших львівських, в нашому львівському транспорті в три А, зокрема, їжджу як студентка, то дуже зручно розраховуюсь тільки тепер так.
Нагадаю, раніше валідатори для безготівкової оплати встановили в автобусах, що курсують у Самбірському напрямку. Ольга Іващук, Ірина Мочульська, Анатолій Киричук та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.